Друзі, вітаю! Я повертаю, повертаю традицію записувати щодня невеличкі випуски на YouTube, на свій канал, які будуть присвячені саме темі криптоновин, всьому, що відбувається в криптоіндустрії. На це є певні причини, про них я розкажу в своєму телеграм-каналі. А наразі цим відео, цим випуском, до речі, сьогодні тринадцяте вересня, я розпочинаю новий, новий цикл, новий цикл ось таких от випусків, які, ще раз скажу, присвячені новинам у криптоіндустрії. Отже, поїхали. Суд С Ш А призначив слухання щодо апеляції Сема Бенкмана Фріда на четверте листопада. Майже через два роки після винесення вироку у справі про крах криптобіржі еф ті екс, колишній генеральний директор компанії Сем Бенкман Фрід знову постане перед судом. Слухання за його апеляційною скаргою призначено на четверте листопада двадцять п'ятого року. Це стане першим суттєвим розвитком у справі з моменту його переведення в квітні з в'язниці Нью-Йорка до федеральної установи Каліфорнії. Бенкман Фрід відбуває двадцятип'ятирічний термін після засудження у двадцять третьому році за сімома пунктами звинувачення у шахрайстві та змові. Його адвокати ще у квітні двадцять четвертого року подали апеляцію, а у вересні того ж року заявили, що під час судового процесу колишній керівник криптобіржі еф ті екс, ще що зазнала краху, ніколи не типу не вважався невинним, не пропуск... не, навіть це не припускалося, а прокурори нібито представили хибний наратив про безповоротню втрату коштів користувачів біржі. Якщо апеляційний суд скасовує вирок, це може відкрити шлях до нового процесу або повторно, повторного слухання щодо е, покарання. Тим часом співзасновник Bitcoin Foundation Чарлі Шрем виставив на аукціон особисті речі. Чарлі Шрем – це один із ранніх учасників біткоін-спільноти. Він почав інвестувати в активи у двадцять один, у дві тисячі одинадцятому році, пізніше створивши разом із друзями платформу BitInstant, на яку на піку діяльності припадало до тридцяти відсотків усіх оброблених біткоін-транзакцій. У дві тисячі чотирнадцятому році Шрема засудили до двох років в'язниці за сприяння веденню бізнесу з неліцензійного переказу грошей у справі маркетплейса в Даркнеті Silk Road. А у липні двадцять, е, дві тисячі шістнадцятого року він вийшов на свободу. Крім низки інших проєктів, Шрем також узяв участь у розробці криптовалюти Doge альткоїна на базі мережі біткоїна. Особисті речі Шрема виставлені на аукціон на майданчику Scarce City. Він каже, що ці речі не тільки мої, а це шрами та іскри ранніх днів біткоїна і його першого вогню, а його тюремний щоденник, його перші срібні біткоїнки – це, це фрагменти прожитого життя та доказ того, що свобода і біткоін неминущі.
Експерти звинуватили команду Makes Finance у шахрайстві за аірдропом. Експерти проекту Bubble Maps виявили зв'язок між командою майданчика Makes Finance і кластером сибілів, який отримав у рамках аірдропу токена Makes на сто сімдесят мільйонів. Розробники все заперечують, звісно. Airdrop Makes прийшов на початку, прийшов на початку травня двадцять п'ятого року. На нього команда проекту виділила чотирнадцять цілих сім десятих відсотка від загальної пропозиції активу в один мільярд. Водночас у день події з генерації токенів учасники могли отримати лише тридцять відсотків від належних їм коштів. Решта перебувають у вестингу зі щомісячним розблокуванням. дев'ятого вересня двадцять п'ятого року експерти аналітичної компанії Bubble Maps заявили, що виявили потенційну найбільш, найбільшу сибіл-атаку в історії взагалі крипторинку. Вони знайшли кластер сибілів зі ста адрес, які отримали загалом дев'ять цілих вісім десятих мільйонів мекс на суму сто сімдесят мільйонів доларів. Розробники у відповідь на звинувачення заявили, що більшість гаманців отримали справедливу винагороду за реальну участь. При цьому деякі в-, великі власники нібито попросили змінити адреси перед аірдропом. А компанія BlackRock планує токенізувати біржові фонди ю ті еф на базі реальних активів, акцій, облігацій, криптовалюти. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на свої джерела. Цей просте-, процес передбачає випуск токенів на блокчейні, прив'язаних до акцій біржових фондів. Як зазначили у виданні, такий підхід дасть змогу запровадити цілодобову торгівлю, спростить облік і призведе до припливу нової ліквідності. Як зазначили в Bloomberg, подальше просування в цьому питанні залежатиме від позиції регуляторів США. Раніше сі і о BlackRock Ларі Фінк назвав токенізацію наступним трендом у криптосфері. А Ефіріум переживає найсильніший цикл у своїй історії. Ефіріум закріплює статус одного із ключових активів глобального фінансового ринку. Такого висновку дійшли у CryptoQuant, за даними якої у вересні двадцять п'ятого року мережа демонструє одразу кілька історичних максимумів. Інституційний попит, обсяги стейкінгу та транзакції перебувають на пікових рівнях. Цей сплеск свідчить про високу інституційну участь, але також означає, що значна частина розумних грошей вже в грі, залишаючи обмежений простір для короткострокового зростання. Важливу роль відіграє і стратегічне бачення лідерів галузі. Засновник CoinSense Джозеф Любін переконаний, що ефіріум стане фундаментом майбутньої фінансової системи, оскільки масове прийняття ефіріум на Уолл-стріт може збільшити його вартість у сто разів і навіть замінити біткоін як основну грошову базу.
Альткоїни. Альткоїни відзначилися зростанням на тлі очікувань альтсезону та активності інституціоналів. Низка альткоїнів на криптовалютному ринку, включно з такими активами, як Doge, Pump та інші, відзначилися зростанням на тижневому чарті на вісімнадцять відсотків і більше. За цим висхідним трендом стоять різні причини, зокрема очікування альтсезону. При цьому щодо альтсезону загалом експерти дотримуються різних думок. У компанії Coinbase вважають, що він почнеться у вересні, на що вказують низка факторів. Це, зокрема, збільшена грошова маса, яка може призвести до припливу ліквідності в разі пом'якшення курсу Федеральної резервної системи С Ш А. Також у Coinbase констатували кінець ери легкого заробітку за допомогою криптоказначейств. За словами аналітиків, успіх криптофірм дедалі більше залежить від якості виконання планів з розвитку та здатності утримувати капітал. Ранні гравці отримували істотні вигоди від дефіциту ліквідності, але в міру насичення ринку премії за володіння активами вичерпалися. Тепер розвиток сектора вимагає диференціації стратегій і конкурентоспроможності, вважають представники платформи. Аналітики Девід Доунг і Колін Баску заявили, що часи легких грошей минули, і тепер криптоказначейські компанії вступають у фазу протистояння гравець проти гравця. За їхніми словами, це створює ризики для слабких, слабких учасників, але водночас може виявитися сприятливим фактором для ринку загалом. А тим часом в Мадриді пройде Watch Out Bitcoin на початку жовтня з третього по п'яте жовтня двадцять п'ятого року столиця Іспанії перетвориться на головний центр біткоін-дискусій. Організатори називають цю подію не просто конференцією, а майданчиком для вільних, критичних і глибоких розмов про е, біткоін. Ну і інформація на останок. За добу обсяг залученого капіталу у спотові біткоін та ефіріум ю ті еф досягли майже шістсот шістдесят шість мільйонів. Отакі новини. На цьому це все. До зв'язочку.